Меблі ikea люблять у всьому світі за практичний шведський дизайн за доступними цінами. Трохи фантазії, і бестселери шведської компанії стануть ще краще, перетворившись в оригінальні предмети меблів і декору. Розповідаємо, як бюджетно перетворити і вдосконалити меблі ікеа, а також навести порядок в домі. Геометрія стилю, іноді для оновлення інтер'єру досить невеликих змін, переконайтеся в цьому самі. Прикрасивши комод геометричними принтами, характерними для скандинавського дизайну. Про те, як це зробити, читайте тут повний порядок. За допомогою компактного бірюзового візка ви легко розкладете косметику і засоби гігієни по своїх місцях. Для зручності рекомендуємо наклеїти написи підказки. Взимку візок можна використовувати як підставку для квіткової розсади. Нехай буде світло, якщо абажур з рисового паперу доповнити паперовою гірляндою або кумедними наклейками, він вдало впишеться в інтер'єр дитячої кімнати, сам інтер'єр стане яскравішим, а вечорами абажур буде відкидати химерні тіні. Від усього яблука червону подушку у формі серця можна знайти практично в кожному будинку. Пропонуємо зробити її оригінальною і перетворити в символ сучасної епохи. Яблуко для цього достатньо обрізати руки подушки і пришити до її серцевині відсутні лист і плодоніжки. Сила цитрусових. Озбройтеся пензликами і поновіть звичайний придверний килимок до невпізнання. Судіть самі. Соковиті фруктові фарби не тільки відмінно поєднуються з іншими квітами палітри, але і зміцнюють імунітет, не залишаючи осінній хандрі ніякого шансу. З приставкою «еко» при бажанні дошку для творчості можна замінити чим завгодно, і навіть яскравим зеленим килимом. Це ідеальний варіант декору дитячої кімнати, адже фотографії і картинки легко кріпляться до ворсистому килиму за допомогою білизняних прищіпок. Останні, до речі, абсолютно безпечні на відміну від шпильок. Інтер'єр в стилі гетсбі. Якщо традиційний в скандинавському дизайні білий колір здається вам занадто нудним, розбавте його модними відтінками латуні, наприклад, прикрасьте ящики білосніжної тумби блискучою кольоровим папером або фольгою. Доброї ночі! Ця ідея, напевно, сподобається вашим дітям. Позичте у них фломастери і намалюйте на лампі забавні мордочки тварин. Тепер читання перед сном, напевно, увійде у дітей в звичку. Енергія сонця, щоб зробити інтер'єр яскравішим. Пофарбуйте внутрішні стінки глянцевого стелажа в соковитий лимонний колір. Жовтий не тільки відмінно гармонує з іншими квітами, але й створює вигідний контрастний акцент в інтер'єрі кімнати. Урок географії. Декорувати меблі можна чим завгодно, включіть фантазію і оклейте письмовий стіл малюка непотрібною географічною картою.
Так ви не тільки прикрасить робоче місце, але і захистите поверхню столу від можливих подряпин і пошкоджень. Найяскравіший з грибів – влаштуйте дітям позапланове свято і запросіть їх друзів на домашнє чаювання. Будинок радимо прикрасити гірляндами і повітряними кулями, а стільці розфарбувати, замаскувавши під неїстівні гриби. Дітям сподобається. Для журналів і не тільки. Додайте кольору, і практичний табурет перетвориться в оригінальний журнальний столик. Будьте сміливіше і пустіть в хід залишилися після ремонту шпалери, а при бажанні і непотрібну плитку, якою можна декорувати сходинки табурета. Всіх кольорів веселки. Додати в інтер'єр кольору можна і без допомоги фарб. Різнокольорові світлодіоди без праці складуть їм конкуренцію, розмістити їх можна буквально скрізь, починаючи від ящиків і закінчуючи полицями книжкової шафи. Оригінальний підхід, ароматні свічки в незвичайних свічниках – абсолютний мюст-гаве затишного вечора. Зробити такі свічники можна своїми руками з ребристих млинів для спецій, трохи клею, стрічки для прикраси, і можна сміливо запрошувати гостей. Ваш особистий постер. Не знаєте, чим заповнити порожню стіну? Повісьте на неї постер, зроблений своїми руками. Для цього прикріпіть до вішалки щільний папір формату А3 із зображенням морського пейзажу, любимого кіноактора або абстрактного малюнка. М'якої посадки. Килим з овечої вовни не обов'язково стелити на підлозі, можна, наприклад, віддати данину скандинавському дизайну і прикрасити килимком обідні стільці. Так ви бюджетно поновіть інтер'єр і зробите кухню ще затишніше. Міс винахідливість, трохи натхнення і звичайні підставки під гаряче замінять настінні полки. Щоб реалізувати задумку, особливих знань і навичок вам не буде потрібно. Достатньо за допомогою кнопок прикріпити до підставок ремінець і шматочки міцної тканини. Під контролем відсутністю комода ручок нескладно виправити можна, наприклад, приклеїти до внутрішньої сторони ящиків складений шматочок тканини зі шкіри, комод від цього тільки виграє, а вам буде простіше висувати потрібний ящик. Будинок квітів. Навіщо купувати дорогі вази, коли можна зробити їх своїми руками? Для цього підійде звичайний стакан з намальованим або наклеєним візерунком. Це розумний і економічний підхід до життя, адже зроблене своїми руками завжди краще купленого. Шах і мат, щоб зробити інтер'єр витонченим, не обов'язково купувати дорогі штори, адже більш бюджетні гардини можна прикрасити вручну, наприклад, пришивши до них бахрому кольору еспресо. Оновлені гардини будуть виглядати дорого і елегантно, а класичний чорно-білий дует стане вдалим декором вікон.